Усіх вітаю! У продажі з'являється свіжопригнаний Volkswagen Tiguan 2010 року випуску. Це двохлітровий бензиновий двигун, 125 кВт, автоматична коробка передач, семиступка DSG, повний привід 4Motion, тобто привід на муфті Haldex. Кузов у авто без ДТП, дуже гарно виглядає, без найменшої корозії. Буду поступово вам все показувати. Автомобіль має 280 тисяч рідного підтвердженого пробігу, який легко перевіряється по ВІН-коду та має всі підтверджуючі документи. Тримайте ВІН-код для ваших перевірок. По ВІН-коду обов'язково буде підтягувати пробіг у автомобіля та різну іншу інформацію. Оснащений топовими біксеноновими фарами з підсвітками мертвих зон. Є омивачі фар, протитуманні фари, передні парктроніки. Фари ціленькі, не тріснуті, не запотівші, не затерті. Оці парктроніки збоку означають, що є АвтоПаркування у автомобіля. 16 такі оригінальні колеса на хорошій зимовій гумі. На цей сезон ще буде цієї гуми. Салончик збережений і охайний. Є мінімальна підтертість от у цьому місці, але це і оригінальне сидіння, не шите, оригінальне кермо, також не мальоване, не шите, з круїз-контролем, з управлінням мультимедією, датчики світла та дощу є, повний електросклопакет, велика сенсорна мультимедіа, двохзонний клімат з підігрівами сидінь. Також тут незручно показати. Парктроніки, датчик тиску в шинах, АвтоПаркування, AutoHold, електростоянкове кермо, потолочок не провисший, не зацарапаний, гарно дуже виглядає. Пройомчики, от зверніть увагу, також без корозії, немає жодного прищика. Я от тільки трішки бітом, а так все дуже гарно виглядає. Класні задні парктроніки є, є фаркоп, який зараз схований, він там є знизу. Відкривати його вже на відео не буду. Задні фонарі теж ціленькі, не тріснуті, не запотівші. Все, як можете бачити, дуже гарно виглядає автомобіль. Багажне відділення теж в порядку, не зацарапане, нічого не порвано, є оригінальна полка. Тут зберігається домкрат та ключі, перехідник на фаркоп. Ця заглушечка знімається, там є спеціальний такий рычажок, який треба потягнути, і тоді фаркоп там знизу появляється. Треба буде його лише зафіксувати. Тут є компресор. Все, з чим авто приїхало, все є на місці.
Тут також все в порядку, корозії немає, все гарно виглядає. Дисочки всі гарні, не зацарапані, без бордюрної хвороби. Технічно авто теж в повному порядку, дуже гарно, плавно їде. Двигун заводиться на холодну, на гарячу чудово. Кліма працює, автомат переключає плавненько, рівненько. Покажу також вам і роботу двигуна, і також покажу всі сервісні документи, які має цей автомобіль. Двигун тут працює гарно, добре машина заводиться на холодну і на гарячу. Маслозаливну кришку гарно притягує, пару ніякого немає з-під неї, з-під щупа також. Підкапотний простір тут в загальному виглядає чудово, нічого не поламано, все на своїх місцях. Це є кабель на підігрів поддона картера і на підігрів салону. Знімати не стали, можливо, комусь ще пригодиться. Цеп у автомобіля замінений. Покажу також, які сервісні документи у авто. Є сервісна книжка. Останній офіційний зафіксований пробіг у 2024 році 223 тисячі. Це є 10 місяць, в третьому місяці 191 тисяча. Сервісна книжка ця є оригінальна, ніхто нічого не дописував, не доставляв. Гарно машина за кордоном обслуговувалась. Також є багато чеків фактур із-за кордону, датовані вони різними роками. Тут їх є ще багато. Можна почитати, поперекладати, знати, що коли і як у автомобіля обслуговувалось. Мій номер телефону та ціна вказані в описі. Також там є деяка інша інформація про автомобіль. Переходьте в опис, читайте, телефонуйте по будь-яким запитанням, які у вас залишилися, на все буду вам відповідати. Зараз дякую всім за перегляд. На все добре.